Усім привіт! Лише вчора я виклала своє відео "Борошняні немовлята", а ось сьогодні до мене прийшла бандероль з видавництва "Фонтан казок", і я з нетерпінням хотіла відкрити її разом з вами. Насправді я знаю, що одна книжка це є "Лякація" Івана Андрусяка, а інша для мене це невідома загадка. Ну що ж, давайте я її вже відкрию. Ось. Я справді не знаю, яка друга книжка. "Лякація" — це книжка для дітей. Я вже про неї трохи дізналася. В інтернеті дуже багато пишуть, на Фейсбуці. Там був конкурс на цю книжку. Ось та книжка "Лякація". Ось вона. Це є книжка молодшого шкільного віку. Тут зібрані віршики Івана Андрусяка. Іван Андрусяк — це відомий дитячий поет, який пише дуже чудові вірші. Ця книжка є дуже актуальна, бо в мене є братик, яким буде цікаво прочитати цю книжечку. Тут дуже чудові малюнки, ось як я бачу, до кожного маленького віршика. Є віршики "Доки сплять", "У морі жаби не живуть", "Пірналки", "Як дружити з бегемотом", навіть є лякація така, як і назва. Наприклад, "Куди летять коти?" Дуже цікаво, дуже смішна, напевно. Котлета зветься так тому, що зваблює кота. До неї кожен справжній кіт любісінько літа. О, дивовижний цей політ на заздрість всім птахам, коли котлету ласий кіт ще у повітрі гам. До кожного, як бачите, є цікаві малюнки. Ось такі дуже цікаві книжки. Тут є навіть ось 200 ігор про планшети, хмари, морський бій. Дуже цікаво буде хлопцям. Тут є вірші, навіть як і для дівчат може бути дуже цікавим, так само, як і для хлопців. Ну що ж, давайте перейдемо до книжки номер 2. Друга книжка — це є ось "Горобці-молодці", авторка Олена Горобець. Те ж саме, книжка так само виконана ось в таких малюнки, але малюнки вже якось трохи відрізняються. Ось є войовничі зайченятка, лисий лис, борщ на молоці, бешкетний єнот, такі гарні малюнки.
Є ще "Де беруться братики". Де б мені братика взяти, хіба з інтернету скачати? Хто знає адресу сайту і скільки він мегабайтів зважить, хто мені скаже. Я в мами питав, ага, так і знав, вигадує щось про капусту. Та хіба в голові моїй пусто, капуста ж з супермаркетів, а де там шукати братиків? Тож благаю, допоможіть, хто знає правду, пишіть, бо й виросту так один, і у мами і тата син. Коли вже та субота, про садочок, хлопці не люблять зайчиків, тобто десь тут такі для хлопців дуже цікаві будуть віршики. А тут якісь вони догори ногами. Я щось... Тиранозавр Оленка та Горобці-молодці. А тут, бач, о, дивіться, це двохстороння книжка "Горобці-молодці" і Тиранозавр Оленка. Напевне, оце буде для хлопців, а це буде для дівчат. Для дівчат Іванка, Варка і Федько, а також молоко, носи, нозі. Ще я дізналася, що вірші з книжки "Лякація" включені до шкільної програми. Дуже дякую видавництву «Фонтан казок» за те, що зробили такий приємний подарунок. І дуже раджу вам прочитати, або щоб ваші менші братики або сестрички прочитали ці книжки. До нових книжкових зустрічей!